Чи справді Яо-Яо тільки хілер, чи може вона ще й доволі сильний ДД? Ну, гадаю, ми це перевіримо. Всім привіт! Сьогодні в нас Яо-Яо як головний дамагер отряда. І до неї в пару я взяла Сінобу, тому що просто Яо-Яо це буде надто слабко, треба, щоб якось вступала Дендро ще й в реакцію, ну, якусь реакцію. Тому я взяла Кукі Сінобу, тому що, ну, якось Фуріну або Райден, тоді б вона була б надто слабкою в порівнянні з ними. Треба брати когось на рівні з нею, у мене з нею на рівні це Сінобу. І щоб було чесно, так, Яо-Яо в ДД, а Сінобу тільки для реакції Дендро плюс Електро. І першим в черзі в нас Гідротульпа, знову ж таки, вона майже в кожному моєму відео, тому що я люблю цього боса і хочеться почати з чогось більш легкого, тому що Гідротульпа дає ще гідростатус, гідро плюс дендро – це бутони, і Сінобу дуже круто взриває бутони, тому тут так швидко, і мені здається, це навіть швидше, ніж просто Навія, хоча Навія своєї єшки здає 30 тисяч урону, тут набагато менше, але реакція сильна, тому якось швидше і легше, бо, чесно, я з Навією дуже багато дублів знімала, бо Навія просто на кожному етапі нас покидала, то я не встигла увернутися від атак гідротульпи, <laughs> то по моїй помилці, а тут все дуже швидко, просто за одну хвилину. Ну, це варте поваги і респекту Яо-Яо та Сінобу. Це було круто. І я забула показати збірку Яо-Яо. Ну, що, 80 рівень, Фавоній, щось таке. Я шукала енергію, тому що її ульта доволі сильна, вона сильніше задає урону, ніж її єшка. І Сінобу не докачана, просто з артефактами, там щось в Райден взяла, щось в Фуріни, там таке. Немає, ще не встигла нафармити їй сет. Мені не щастить і на той сет також. Але нічого, і в руках в неї драконій рик. Да, нормально. І наступний бос у нас буде, це там механічна штука в Сумеру. Так, я хотіла маніфестацію грому, але якось передумала. І краще підемо на цього дракончика. І мені здається, тут буде довше. Ну, я це вже проходила, я просто кажу. Тут буде довше, тому що, знову ж таки, гідротульпа давала гідростатус і бутони взривалися краще. А тут немає жодного гідро, тому тут просто буде дендро плюс електро. Можливо, я цим загоном буду грати завжди, ну, щоденки виконувати, все таке.
просто по землі ходити. Але треба когось гідро додати, Сенцю або Фуріну. Я додам, Сенцю мені треба ще прокачати, тому що да, він у мене на 70 рівні, мені було дуже лінь його прокачувати. Я щось почала, як завжди, закинула. Ну, думаю, Сінцю або Фуріна сюди ідеально підійдуть і будуть давати гідростатус для того, щоб були бутони, а Сінобу їх прекрасно взривала. Тоді було б взагалі супер. Але тут немає гідро, тому це буде довше набагато. І трохи важче, тому що <laughs> Сінобу з своєю єшкою не дістає іноді до цього дракона, коли він злітає, вона не може дістати і активувати реакцію. Ну, хоч кролики Яо-Яо дістають, на цьому дякую. <laughs> Поки ви спостерігаєте за тим, як я дуже довго б'юся з цим дракончиком, можу розповісти дещо. У мене на пару днів раніше закінчилось навчання, тому відео надалі будуть виходити кожен день. Сподіваюсь, може іноді колись не виставлю, якщо будуть якісь справи або буду не встигати. А так планую кожного дня, тому що в мене не звільнилось більшість мого дня, півдня звільнилося, бо з цим навчанням, гуртками я нічого не встигала. І інколи відео не виходили, а так в мене все, я абсолютно вільна. І далі будуть якісніше, краще, більше відео. Да, можете мене привітати. Я думаю, нарешті скоро почати проходження Геншина за якихось персонажів, там за двох якихось персонажів повністю проходити. Почати. Відео, звісно, буде пізніше, коли я вже пройду, або на половині шляху буду частинами виставляти. Ну, таке планую почати. А також скоро я хочу вже нарешті скачати FNAF, але поки що в мене немає на це часу. Ну, канікули почались, тому в скорім часі чекайте, буде таке відео. Ще б хотіла спитати, які вам розмови більше подобаються, бо я знімаю в основному розмовний контент і, ну, Геншин з розмовним контентом. Я просто говорю щось і граю Геншин, та таке. Люблю розмовляти, бо я сама такі відео дивлюсь. Ви б хотіли, щоб я тільки про свій аккаунт говорила, чи, можливо, про своє життя і так далі, щось розповідала цікаве. Ну, ви пишіть. Також ставте лайки та підписуйтесь на канал, так ви підтримуєте українськомовний контент та мотивуєте мене. Повертаємось до Геншину. Яо-Яо грала ще з самого початку гри, ще на минулому аккаунті я нею грала. Вона мені там випала зі стандартного банеру. Я нею прям зі свого знайомства Геншина знайома. Та? Я нею дуже часто грала, вона мені дуже подобалась, була одним з самих улюблених персонажів, та й зараз ним є. І на цьому аккаунті також, як вона мені випала, як я її отримала, я відразу ж почала її прокачувати. І вона в мене присутствує в деяких моїх загонах, Да, я її дуже люблю. Сінобу я також дуже люблю, і вона також з початку гри, але вона мені випала прямо зі стандартних тих 10 круток, які приходять на почту. Я нею трохи пограла, і потім, як вороги почали ставати сильнішими, вона ж з Інадзуми, і для її прокачки треба були матеріали з Інадзуми, з розлому, а в мене їх не було, і прийшлось її закинути до того часу, поки я не прийшла в Інадзуму. Я так раділа, коли я вже йшла до тої Інадзуми на тому кораблі, пливла до Інадзуми. Я так вже чекала, як я зможу її прокачати. Я кожен день про неї думала, про те, як я буду нею все закривати, бо її анімації дуже гарні, мені дуже подобаються. І знову ж таки, сюди не вистачає гідро. Якогось би сенцю сюди було б просто фантастично. Був би один з самих сильних загонів в мене на аккаунті, можливо. Ще вітаю всіх з Різдвом, сьогодні Різдво, так як сьогодні 25 грудня. І скоро новий рік, 2025, і я просто не можу з того, як 2024 рік пролетів так швидко. Я майже нічого не встигла зробити за нього такого, щоб мені запам'яталося, хоча я почала вести канал по Геншину, як і хотіла, довго вагалася і все ж таки почала. І я дуже вдячна за більш ніж 20 підписників, здається, 25 на момент зйомки і озвучення відео. І також я вже почала писати лист з цілями на 2025 рік. І перше, що в тому листі, це більше 4000 підписників до 2026 року. Да, <laughs> таке моє бажанечко. Також в тих цілях є додивитись Наруто, бо я щось почала, там 70 серій подивилася. Ну, за 2025 рік точно додивлюсь, в цій цілі її виконанні я точно впевнена. Я цей листок повішу в себе над ліжком, буду кожен вечір лежати, дивитись на той листок, щоб не забувати, бо я в 2024 році вже записувала такий лист і, звісно, я загубила той папірець вже через кілька днів і щось забула про ті цілі. Але в цей рік буде все по-інакшому, все по-іншому. До речі, хочу сказати, що Яо-Яо і Сінобу за цих двох босів жодного разу нас не покинули. Вони трималися, ну, тому що тут два хілера, але я тут вже доводжу, що Яо-Яо можна зібрати як головного дамагера, і це буде навіть круто. І буде багато урону. Але все ж таки хіллер з неї теж прекрасний. Але дамагер також. <laughs> Хіллер-дамагер буде так. У мене вже є ідея до новорічного відео. Буде цікаво, тому готуйтесь. Буде відео на Новий рік. Ще б я хотіла почати проводити прямі трансляції, це одна з моїх невеличких мрій. І скоро, як буде більше підписників, почну, тому що зараз, мені здається, немає сенсу, бо на них буду присутствувати тільки я, мені здається. Да.
Ну, ви пишіть, якби я зараз почала б їх проводити, ви б там були, <laughs> дивилися на це. До речі, ще геть трохи, і ми закінчимо цю битву з драконом вічних страхіть, да? Вічних нещасть. Ну, коротше, з цим механічним драконом з Сумеру. Скоро закінчимо. І Яо-Яо дуже молодець разом з Сінобу, і вони змогли. І це навіть без одної втрати, без жодної втрати. Я прям приголомшлива. Вони справді сильні, і якби я їх ще зібрала і прокачала б, тоді б було б взагалі просто фантастично. І треба прокачати Сінцю. З ним би було все набагато краще, з цим драконом, тому що треба якийсь гідростатус для того, щоб були бутони. Але, да, мені було лінь, я почала і не закінчила його прокачку. До речі, хотіла б показати, я прокачала Аяку на 80 рівень. Можете мене привітати. І ще покажу, Яо-Яо в мене з 5 сузір'ями, а Сінобу з 4. Мені буквально вчора випало ще одне сузір'я на Яо-Яо. Я була дуже цьому щаслива. Я продовжую крутити Ньовілета. Але мені так з банеру нічого і не випало. Ми будемо закінчувати це відео. Мені здається, Яо-Яо, як головний дамагер отряда, дуже сильна. І якби додати ще гідро і її прокачати достойно, прям рівні б не було б тоді. І будемо закінчувати це відео. Всім бувайте, гарного дня, чекайте на нові відео.